Як розпізнати і зупинити це приниження? Є кілька сигналів, що ви є в зоні цього знецінення або контролю. Перший сигнал – це такий, що ви починаєте сумніватися у власній адекватності. Вам здається, що ви точно якийсь не такий або не така. Друге – це часто вибачаєтесь, навіть коли не винні. Таке патологічне почуття провини, коли інший партнер в чомусь звинувачує емоційно. Третє – це відчуття провини за свої власні бажання. Я не маю права так бажати. А якщо я чогось бажаю, значить я провинився, провинилася. Четверте – це ваше коло спілкування звужується поступово і невпинно. І також ви боїтеся викликати зайву емоцію партнера, боїтеся важких складних емоцій партнера і тому для святого спокою уникаєте будь-якої комунікації.